Кожного року, 21 лютого, увесь світ відзначає Міжнародний день рідної мови. Сьогодні у світі існує близько 6 тисяч мов, але, на жаль, майже половина з них знаходиться під загрозою зникнення. Саме тому дуже важливо підтримувати і розвивати свою мову в людському суспільстві, вчити її і передавати своїм дітям. Мова – це історія народу, світогляд, інтелектуальний та духовний результат еволюції кожного етносу. Без своєї мови немає народу. Сьогодні, згідно зі статтею Конституції України, державною мовою в Україні є українська мова. Тому я пропоную вам пограти у таку гру. Я буду називати українські слова, і ми з вами зберемо намистинки. Поїхали! Вишиванка, калина, герб, мотанка, рушник, прапор, вінок, хата, криниця, верба. Ось таке намисто в нас вийшло. Давайте пограємо ще раз. Подивіться, яке в нас вийшло гарне українське намисто, багате та красиве, як рідна мова, мова незламних, мова вільних, мова переможців. Вітаю вас із Днем рідної мови!
А тепер я пропоную вам дослід «Створюю прапор». Для цього треба викласти цукерки M&M's синього та жовтого кольорів в пластиковий контейнер за зразком. Потім треба залити цукерки невеликою кількістю теплої води і зачекати 4-5 хвилин. І побачити, що у вас вийде.